Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Сергій Куліков, і в цьому відео я вам розкажу про те, як можна зберегти захищені відео у телеграм-каналі або групі. Наприклад, я відкрив якийсь телеграм-канал, щоб вам показати, як тут відео не можна зберігати. Я натискаю тут на якомусь відео на три точечки і бачу, що у мене тут немає кнопочки «Зберегти», «Переслати», «Поділитися з кимось». І зараз я вам покажу, як це можна відслідкувати, де це відео все ж таки зберігається на телефоні, щоб воно у мене відігравалося. Для цього вам треба буде зайти в налаштування вашого телеграму, а саме у розділ «Дані та сховище». Далі вам треба натиснути «Використання сховища» і натиснути синю кнопочку «Очистити кеш». Натискаємо «Видалити». Тепер знову повертаємося у той канал, де нам треба зберегти якесь відео. Ось я знову повернувся у той канал, де я хотів зберегти, і бачите, у мене тут, де відео, з'явилась кнопочка «Скачати його». Це мені потрібно для того, щоб я відслідкував, який саме файл в даний момент скачується на телефон і відрізнив його від сотні тисяч інших файлів, які у мене були на якийсь момент завантажені Телеграмом. Я натискаю кнопочку «Завантажити», а далі вам треба на своєму телефоні відкрити будь-яку програму, яка дозволяє вам дивитися ваші файли, провідник файлів. Коли я заходжу в цю програму, вона мені відображає всі мої файли і папки на моєму Android телефоні. Тепер дивіться, коли я заходжу в папку Android, Data, то тут мені програма показує, що наче файлів нема, тому що вони просто захищені. Android так зробив, щоб не можна було якійсь сторонній програмі дивитися сховані файли. То ця програма не може, на жаль, передивитися. Але ця програма може мені допомогти відкрити стандартну програму, яка в Android-телефонах прихована. Це той провідник, який дозволяє передивлятися файли на вашому телефоні. До речі, цей метод не потребує отримання прав рута, тобто це можна зробити на будь-якому телефоні. Дивіться, я натискаю кнопочку «Показати в файлах», і в мене відкривається зовсім інша програма. Ви, мабуть, таку програму у своєму телефоні вже десь бачили. Ця програма називається «Файли». Зараз покажу налаштування цієї програми і покажу, як вона, в принципі, називається, її пакет. Ім'я пакету цього називається Com Google Android Document SUI. Тобто це стандартна програма, я б її просто так зараз не міг би якось відкрити, тільки завдяки оцій кнопочці у мене з'явилася така можливість. Тому ця програма мені не дуже сильно підходить, але я можу тут через кнопочку «Показати в файлах» перейти туди, куди треба. Якщо у вас такої програми нема, або у вас якась інша програма, то можливо у вас там не буде такої можливості. Ще є інший варіант, я теж дам посилання. В Play Market є програма, називається Files. Ось як вона виглядає. Ця програма — це просто як ярлик, який запускає стандартну програму файли на Android телефоні. Дивіться, я знову її відкриваю, і відкривається та сама програма файли. Ось ця. Я знову дивлюся її назву, і це абсолютно та сама програма. Ім'я пакету com Google Android Document SUI. Тобто, або через перший спосіб отакий стандартний якийсь провідник, або встановіть оцю програму файли, і далі ви просто це як ярлик, який запускає стандартну програму браузер файлів на вашому телефоні. Я відкриваю цю програму, далі я заходжу в папку Android, знову заходжу в папку Data, і бачите, у мене тут дуже-дуже багато програм встановлено. Ну, це папки, по суті. Що мені тут треба зробити? По-перше, я натискаю вверху справа на три точечки і сортувати. І тут вибрати по назві від А до Я. Далі гортаємо в самий низ. І з самого низу трошечки піднімаємося вверх, і ми бачимо, тут є org Telegram Messenger. Ось, заходимо сюди. І тепер дивіться, коли я заходжу в папку кеш, у мене тут все, що було завантажено з моїх телеграм-груп, каналів і будь-чого. Тут я натискаю знову на три крапочки «Сортувати». Тут я можу відсортувати не по назві, тому що я не знаю назву того файла, який завантажився, він завжди буде якийсь унікальний. Я сортую за датою зміни. І бачите, у мене в самому верху уже, в принципі, видно, ну це так випадково вийшло, це останній файл, який був завантажений на моєму телефоні. Оце те саме відео, яке я завантажив тільки що в Телеграмі. Наприклад, давайте я його просто видалю тут. Заходжу в телеграм-канал знову. І в налаштуваннях я теж знову очищу кеш. Просто для демонстрації вам показую, як воно взагалі працює. Очищаю кеш. Я зайшов знову в той телеграм-канал, який з самого початку був. Відео у мене не завантажене, бо я кеш почистив. Але я вже знаходжуся у цій папочці, про яку я вам раніше розповідав. Тепер я можу тут її оновити. Ми тут можемо відслідковувати або по даті зміни файлів, або по розміру від великих до маленьких. Якщо ви знаєте, що ваше відео, яке ви будете завантажувати, дуже велике, ви можете відсортувати по розміру. І у вас завжди в самому верху буде показуватися файли, які найбільше займають місце на вашому телефоні, ну саме в Телеграмі. Якщо ви не знаєте, чи відео велике, чи невелике, або воно, наприклад, маленьке, то більш універсальний метод буде по даті зміни. Я знову оновлюю, я бачу, що тут останній файл був якийсь завантажений в 15:22, ось цей. Але це не то, що мені треба. Далі повертаємося в телеграм-канал і натискаємо знову кнопочку «Скачати це відео». Воно скачується. Я повертаюся знову до цієї програми, оновлюю. Ось я бачу, що є якийсь файл, який назва закінчується на 2283.temp. Точно така сама є тут і тут, але там temp, там pt, там preload. Це якісь допоміжні файли. Але суть така, що я коли оновлюю інформацію по файлах, я бачу, що розмір цього файла змінюється. Бачите? 144, 152, 165. І так, коли файл завантажиться, ось тут уже замість цього файла він точно таку назву буде мати, але замість temp буде написано, наприклад, mp4 або mov. Це перше місце, де зберігаються оці файли. Я вже знаю цей файл, тому я повернуся на крок назад, наприклад, оцю папку. Тобто ми зайшли в Android, Data, org Telegram Messenger, і це ми були в папці Cache. А коли Telegram отой файл скачає, ось цей, він його перекине ось сюди в папку Files. І ось тут в папці Telegram, а саме в папці Telegram Video, з'явиться ось цей файл. Повертаємося назад і дивимося, коли файл завантажиться, що з ним буде. Ось, бачите, файл зник, але в Телеграмі чомусь так якось зроблено, що файл, який тільки що завантажився, оце він і був, він той файл закинув в папку Telegram Video, про яку я вам тільки що показував. Ось вона, Telegram Video. Ось цей файл. 2283 закінчується. Ось він, 418 МБ. А тепер, якщо повернуся знову до папки Cache, цей файл чомусь знову скачується. Ось він. Чомусь Telegram завжди скачує відео двічі. Я не знаю, чому так. Але зараз оте відео в папці Telegram відео, воно там зберігається, а тут знову скачується оце відео, і воно потім тут буде вже зберігатися. Тобто ви його будь-коли можете відкрити або тут, або в папці Telegram відео. Так, ось дивіться. І знову цей файл завантажився. Він важить 418 МБ, закінчується на 2283 MP4, і це він лежить в папці Cache. Якщо я повернуся назад, зайду в папку Files, потім Telegram, потім Telegram Video, цей же ж файл теж тут лежить 2283. Це не якесь посилання на нього, це двічі скачаний цей файл. Тобто я можу оці всі файли поскачувати з якоїсь групи або телеграму, де не можна скачувати, і далі можу перекинути будь-куди собі на телефоні. Тобто я виділяю цей файл, натискаю три точечки і натискаю або перемістити в, або копіювати, і перекидую собі там або в завантаження, або куди мені зручно на телефоні. І потім я вже можу з цими файлами працювати, обробляти будь-що, можу їми і ділитися, і будь-що. Папка кеш є, а є папка Files. Оця папка Files і в ній Telegram і Telegram Video на більш старих версіях Android або більш старих версіях Telegram зберігається все ж таки не ось тут, в папці Android, а вона зберігається в корні вашого телефону, отут, де і Android, але ось тут десь нижче в старих версіях Android, отут є папка Telegram, заходите туди і там будуть всі ті самі папки, там будуть папка Telegram відео і всі ті відео зберігаються тут. Але в більш нових версіях, я ж кажу, для того, щоб зайти в цю папку Android, Data, опускаюся в самий низ, Telegram Messenger або Files Telegram, Telegram Video, ось цей файл, або я заходжу в кеш, і в кеші я можу відсортувати за датою зміни, і ось цей файл у мене зберігається. Наприклад, зайду в Telegram той і завантажу ще якесь відео 800 МБ. Я повертаюся знову у цю програму, файли, оновлюю, і бачите, оце мій файл, який я раніше скачував, 2283, а це вже якісь нові файли, які тільки що в мене на телефоні завантажилися, коли я зайшов в ту групу. І ось цей файл якийсь новий скачується. Ось 75 МБ скачався, 86. Коли він повністю завантажиться, я ж кажу, він перейменується з temp на mp4. І так само він з'явиться в папці Telegram, Telegram відео, тут з'явиться цей файл через якийсь час. Якщо, наприклад, ви не хочете скачувати ось цю програму файл, я ж кажу, це не програма, ну це ярлик, це як ярлик на комп'ютері, то ще є один метод. Ви можете взяти просто ваш телефон, під'єднати до комп'ютера через шнур. Ось я, наприклад, під'єднав. Мені телефон запитує без передачі даних, з передачею файлів Android Auto, передача фото. Мені треба натиснути передача файлів. І у мене одразу на комп'ютері з'являється в провіднику мій телефон. Ось. З'явився смартфон, тобто я навіть цю програму файли міг не скачувати. Я просто відкриваю смартфон, далі заходжу в нього. Тут бачу ту саму папку Android, Data, і тут я просто опускаюся в самий низ і шукаю тут Telegram, org Telegram Messenger. Я заходжу сюди, я тут так само можу відсортувати по даті. Це робиться ось тут, наприклад, я обираю таблиця і коли змінено. І ось в самому верху я натискаю клавішу F5, щоб оновити, або, наприклад, ось тут можна. Ось цей файл скачується якийсь. На комп'ютері, до речі, коли натискаєш клавішу F5, не оновлюється одразу розмір файлу, тобто тут не видно, що він скачався більше. На телефоні в мене показує, що цей файл вже завантажено майже 809 МБ, а на комп'ютері я бачу, що тут щось всього 500 МБ. Але я точно знаю, що це він, 23.15 закінчується, так само на телефоні 23.15. Зараз він, коли повністю завантажиться, він там щось був десь біля 900 МБ. От бачите, у мене на телефоні він зник. Починаю знову скачуватися, оце він. Його було перекинуто в папку Telegram Messenger, Files, Telegram, Telegram Video і ось цей файл. Тобто я можу його відкрити, дивитися, пересилати будь-куди. Дуже сподіваюся, що це відео було корисне, але я все ж таки рекомендую не використовувати цей метод, бо це незаконно трошки. Якщо людина не хоче, щоб ви зберігали його відео або пересилали, то так, напевно, і не треба робити, скачувати його насильно. Тому цей метод лише для ознайомлення, щоб ви знали, що в принципі ваші відео у Телеграмі, хто їх там якось захищає, думає, що їх не можна скачати, їх будь-коли можна скачати. Це один із методів, тому що можна, в принципі, відео відкрити в якомусь каналі на комп'ютері в Телеграмі, потім запустити програму для запису відео звуку і записати це відео, але там, ну, це вже і довше, і якість буде вже інша. А тут ми скачуємо оригінальний файл і далі працюємо з ним, це максимально швидко, і це навіть можна робити на телефоні, не використовуючи комп'ютер. Тому, якщо відео сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, мені дуже буде приємно, і побачимося в наступних відео.